Казковий сон. Мама, неня, матуся, матінка, мамця. Така рідна, але чомусь саме її ми іноді боляче ображаємо. Згадую, як я колись на мамину відмову купити чергову ляльку зозла прошипіла: «Я тебе не люблю!» І навіть її перед сном не поцілувала та не побажала доброї ночі. Але вночі мені примарилась дивна казкова пригода. Ніч. Я серед великого густого лісу, майже нічого не видно, тільки де-не-де чути дивні звуки. Страх починає наповнювати моє тіло. Серце колотиться, неначе хоче вискочити з грудей. Мамо, мам, де ти? Але у відповідь зловісна тиша. А тим часом у моєму сні мама прокинулась. Їй почулося, що я кличу її. Підійшла до порожнього ліжка. Та де ж ти, дитино? На подушці тільки книжка казок, яку я читала увечері. Мама погортала сторінки, та погляд її зупинився на малюнку з бабою Ягою. Зла баба з костяною ногою літає на метлі або в ступі та викрадає і їсть маленьких дітей. Ой-ой, моя дитина у небезпеці. Треба її рятувати. І одразу вона опинилась у чарівному лісі. Аж гульк перед нею чудернацька хатинка на курячих лапках, де живе страшна баба. Ага, міркує мама, у всіх казочках, щоб знайти те, що шукаєш, треба пройти багато випробувань та перемогти казкових потвор. Я зможу, я врятую тебе, донечко. І вона смілива відчинила двері та увійшла до хатинки. Потемніли від кіптяви стіни, скрізь павутиння, пучечки якогось зілля. Через малесеньке віконечко до хати ледве пробиваються сонячні промінці. Чи є тут хтось? Запитала мати. У відповідь почувся стогін. Ох, ох.
Ох! Баба Яга, яка у всіх казках зла, зараз здавалася безпорадною, стояла, зігнувшись, ледве тримаючись на ногах. «Здрастуйте! Що трапилось?» – запитала мама. Ох, ох, років за 300 я вже в цьому дрімучому лісі живу. Завжди царевичі, шукаючи коханих, яких викрадав лиходій Кощій, заходили спочатку до мене. Та за мою обіцянку показати шлях до нього парубки і дровець нарубають, і водички принесуть із криниці, і баньку витоплять. Та я зазвичай обдурювала їх, дорогу показувала невірну, адже ми з Кощієм товаришуємо. Але зараз сміливців немає. Давно ніхто не заходив, то й дрова доводиться самій рубати. От спину і прихватило. Та я зараз допоможу вам. Мама обережненько поклала стареньку на лавку та зробила їй гарний масаж. Ох, і золоті у тебе ручки! Я неначе знов народилася. А хочете, я вам ще масаж обличчя зроблю? Та нащо він мені? Та я ніколи, це я не знаю. Але довго її не довелося умовляти. Вона погодилась, бо дуже цікаво було спробувати, що ж воно таке. Мама старанно почала чаклувати своїми ручками над віковими зморшками старенької. Подавши їй люстерко, промовила: «Ось, подивіться, то ви вже не баба Яга, а бабуня Ягідка, ніби помолодшала років на 100. Та ти чарівниця, зраділа такому перевтіленню бабця. Проси, що хочеш. А не обдурите? Не бійся, не обдурю. Догодила ти мені. Такі слова добрі сказала. А добре слово й кішці приємне. А що ж тебе привело до нашого лісу? Донька зникла. Не знаю, де шукати.
Бабця взяла чарівне люстерко і промовила: «Люстерко, люстерко, покажи, де дівчинка зараз?» І мама побачила темний ліс. Крізь густі гілки навіть промінь сонця не проходив. Налякане й заплакане дитя сиділо серед дерев, які здавались злими, страшними велетнями. Що ж робити? Як визволити з цього полону мою донечку? «Дам я тобі клубочок, – каже бабуня. Підеш туди, куди покотиться. Він приведе тебе до володінь Змія Горинича. Ну, взагалі-то Змій повинен з'їсти тебе. Але, може, ти щось вигадаєш, він схоче тобі допомогти. Йди, щасти тобі». Стежка, немов чарівний килимок, вела у лісові хащі. Мама й не счулася, як веселий клубочок привів її на галявину, де жив жахливий, великий триголовий дракон. У нього були величезні крила, і він міг вправно літати. Не гаючи часу, мама вирішила одразу улестити злого змія. Тихо підкралася до нього та голосно промовила: «О, який красень! Здрастуйте!» Змій Горинич повернув всі три голови та витріщився на маму злющими очима. А мама не зупинялась. «Які у вас крила гарні! Рідка пташка долетить до середини Дніпра, а ви швидкий, мов ракета, за мить облітите весь всесвіт. Горинич від здивування відкрив всі три рота і навіть забув, що зазвичай він би поласував будь-яким мандрівником, який зараз заблукав у казковому лісі. А мама продовжувала. «Три голови! Та це ж скарбниця великого розуму! Він працює, напевно, краще сучасних комп'ютерів. І ви нудьгуєте вже багато часу, бо люди давно не заходять до ваших володінь. Але хочете, дам пораду, як змінити нудне життя на цікаве?» Дракон закивав головами на знак згоди.
У лісі, продовжувала мати, можна відкрити парк відпочинку та цікавих пригод, де був би найцікавіший атракціон – польот над лісом на спині Змія Горинича. А Кощій був би адміністратором. Баба Яга могла б запрошувати до цікавих квестів. Ну що, летимо до Кощія розповісти наш бізнес-план? Хоча багато слів Горинич не зовсім зрозумів, або зовсім не зрозумів, але ідея йому сподобалась, і він не міг собі відмовити у задоволенні подивитись, яка ж чергова капость з цього вийде. Він гордо задрав всі три голови, причепурив луску на своєму хвостищі і відчув себе неперевершеним красенем. Мама видерлася Гориничеву на спину, і ось вони в польоті. Вперше за все своє життя він відчув неймовірне захоплення. Здавалось, що і вітерець дмухає якось по-особливому, і сонце світить яскравіше, і крила, які час від часу за багато років почали скрипіти, зараз з легкістю доправили їх до володінь Кощія, який був злим чаклуном та викрадачем дівчат. Його зловісна фігура тримала у страху всіх мешканців лісу. Кістлявий, з-під сивих кошлатих брів дивились очі, від погляду яких у жилах кров холола. Тільки-но мама відкрила рота, щоб зацікавити Кощія новою ідеєю, всі три голови змія наввипередки почали натхненно описувати переваги нового проєкту. Спочатку Кощій отетерів. Коли це Горинич навчився так завзято і красномовно висловлюватись? Його щелепа почала потроху відвисати, але він вчасно схаменувся, зробив дуже серйозний вигляд і повільно почав свою промову, ніби обмірковуючи кожне слівце. Так воно так. А як воно он як? Так воно, конечно, потому що шо ж, а вообще-то да. Матусі не терпілося вже скоріше побачити свою донечку, і вона обережно перервала цю урочисту промову. Вельми шановний Кощію, саме ви повинні очолити цей великий проєкт та прославитись на цілий всесвіт.
Але, будь ласка, спочатку допоможіть мені визволити з полону казкового лісу мою донечку. Тільки ви маєте таку добру душу, що не відмовите мені в цьому проханні. Кащій був приголомшений. Ніхто до цього не називав його добрим, а лише лиходієм та потворою. Скупа сльоза промайнула на його обличчі. Але він грізно махнув рукою, і густі дерева велетні розступилися. Сонечко осяяло галявину, де сиділа заплакана дівчинка. «Доцю, радосте моя!» – почула я голос матусі. І в той час я прокинулась. За вікном було ще темно, але мені нестерпно схотілося пригорнутися до мами. Я встала з ліжка та тихесенько, босими ноженятами протупотіла до маминої кімнати. Лягла поруч і прошепотіла на вушка. «Мам, я вчора тобі сказала неправду. Хочу, щоб ти знала, що насправді я тебе дуже сильно люблю».